Сорт винограду Шарада Юа. Маємо ось такі гронка, та наразі вони почали тріщати. З чим це пов'язано, не знаю. Виноград у нас росте у теплиці, отож він ще не достиг. Ще кисловатий, та наразі маємо тріск. Ось так. Отож, сорт Шарада Юа не будемо залишати у теплиці, так як він тріщить. Не достигши, маємо ось таке непорозуміння. Хоч наразі грон трохи і є, та в більшості вони тріщать. Ось так. Не досить приємна ситуація. З чим це пов'язано, наразі сказати не можу. Ще до повного достигання треба трошки часу, але як же ж його чекати, поки він достигне, коли маємо ось таке. Виноград тріщить. Шарада Юа в теплиці не хоче гарно себе поводити, не хоче гарно достигати. Наразі тріщить. Хоча, коли спробувати, то ще кисленький, не достиг. Шарада Юа не виправдало свої надії. Досить кислий, не достиг та тріщить. Будемо випробовувати інші сорти для теплиці. Цей себе не виправдав. Шарада Юа. Можливо, на вулиці він себе буде показувати краще. Будемо пробувати займатися ним на вулиці. Він самий перший і почав достигати, та самий перший і потріщав. Шарада Юа. А як вам цей сорт? Чи ви його вирощуєте? Чи він виправдовує ваші надії? Шарада Юа нас не влаштовує.